Про миротворців, друзі, про переговори, про гарантії безпеки. Є також нові деталі майбутніх контактів України та Сполучених Штатів. Ми очікуємо зустрічі між США та Україною, де, власне, буде мовитися про гарантії безпеки та про можливу зустріч Путіна і Зеленського. Така зустріч має відбутися цього тижня. Єрмак і Умеров летять до Вашингтону для того, щоб зустрітися там із Стівом Віткоффом. Ну, скажу так, компанія у наших переговірників не найкраща. Стів Віткофф знову видає кринжатіну ледь чи не щодня. Але оскільки іншого спецпосланця Трампа з питань Росії та України, окрім Віткоффа, немає, він точніше є, Кіт Келлог. Але нині Віткофф коментує все, ну доведеться говорити з Віткоффом. Плани щодо чисельності контингенту європейських миротворців, які можуть бути відправлені до України, відкориговані. Їх тепер втричі менше, ніж планувалося з самого початку. Спочатку говорили про сто тисяч, потім про тридцять тисяч, ну а тепер стало відомо, що Франція та Велика Британія, головні організатори коаліції охочих, планують відправити до України від шести до десяти тисяч військових. Не шістдесят, а від шести до десяти. Тобто максимально десять тисяч, про це пише Wall Street Journal із посиланням на європейських чиновників. В принципі, чогось очікувати іншого не зовсім то й варто було. Я розумію, друзі, ваше обурення, розділяю його. десять тисяч – це мало, але це краще, ніж нічого. За словами європейських чиновників, виявляється, їм важко переконати громадськість у необхідності розгортання військ без чіткої заяви з боку США, що ті матимуть необхідну військову підтримку від Вашингтона. Європейці без Збройних сил Сполучених Штатів Америки кроку не можуть ступити. От тобі і потужні, хотів сказати, потішні війська європейських країн. Не будемо тицяти пальцями, знаємо, про кого говоримо. Ну, фактично, якщо чесно, то майже про всіх. І згідно з чорновим планом, який розроблено у Європі, її війська будуть розміщені в глибині України як третя лінія оборони. Я вам про це розповідав у вранішньому відео. Ці війська з тилу будуть підтримувати Сполучені Штати Америки, але не зрозуміло з якого, але я думаю, що швидше за все з європейського тилу. На лінії розмежування сторін передбачається створення демілітаризованої зони, нагадую вам останню інформацію щодо плану про гарантії безпеки. Також цю зону пишуть, що можливо патрулюватимуть нейтральні миротворчі сили із третьої країни, про що буде узгоджено з Україною та з Росією. Яка це буде країна, поки що невідомо. І в Кремлі прокоментували переговори. Нічого особливо нового, але деякі дуже цікаві маркери про готовність до поступок з боку Кремля є.
Чергову заяву зробив Пєсков, і він говорить про те, що війська країн НАТО не повинні бути розгорнуті в Україні. Але не так все однозначно справді, як то він говорить. Його запитали про те, чи можливі гарантії безпеки для України, які включатимуть розміщення військових, які є членами НАТО, але не країн НАТО. Він сказав, що це погана ідея. Ми негативно, каже, до цього ставимося, і говорить, що не існує європейських військових. Існують військові конкретних країн, і більшість цих країн є членами НАТО. Тобто в будь-якому випадку, якщо Україна відправляє до України свої війська і вона є членом НАТО, то це війська НАТО. У росіян така логіка зручна. За його словами, саме розміщення військової інфраструктури НАТО в Україні стало однією із першопричин конфлікту. І говорить Пєсков, уже тут додаючи цікаву деталь, Росія не хоче обговорювати гарантії безпеки для України у публічному форматі. Тобто, каже, ми маємо це робити все тихенько. Бо публічна дискусія не є корисною для результативності, наголошує Пєсков. І далі він продовжує. Гарантії безпеки – одна з найважливіших тем у зусиллях пошуку врегулювання. Вважаємо, що робота має вестись далі у непублічному форматі. Керівники переговорних груп Росії та України знаходяться в контакті, виявляється. Ми поки що не можемо, каже, назвати точних термінів нового раунду переговорів з Україною. Потрібна взаємність Києва, але я думаю, що переговори будуть уже там десь у вересні, не раніше. Ну, направду, залишилося тут три дні, чого очікувати. Ми вже всі розуміємо, що в серпні їх не буде. Також Росія високо цінує і сподівається на продовження миротворчих посередницьких зусиль Трампа. Не можуть росіяни не хвалити Трампа, так само, як всі члени його команди, члени команди Трампа. І Кремль, каже, високо оцінює результативність переговорів на Алясці. Порушувалися різні питання, пов'язані з українським врегулюванням, звісно, і економічні, про що вже неодноразово мовилося на каналі. І стосовно гарантій безпеки, знову заяву зробила Джорджа Мелоні, прем'єр-міністрка Італії, каже, що виключно стаття п'ята НАТО буде застосована як гарантія безпеки для України. Але вона наголошує, що це на кшталт статті п'ятої НАТО, а не конкретно надання Україні статусу члена НАТО, а потім і застосування статті п'ятої до України. Ну, таке щось, масло масляне. Італійська пропозиція, каже вона, заснована на механізмі статті п'ятої, є основною на порядку денному. Я думаю, що ми маємо цим пишатися. Чим пишатися? Тим, що це не працююча норма, але для Мелоні це результат. Ну окей, друзі, будемо спостерігати за тим, що буде відбуватися далі, тому що ситуація доволі динамічна. От, до прикладу, із нашим вступом до Європейського Союзу сьогодні вже Політико пише з посиланням на джерела у дипломатичних колах, що Трамп таки дотиснув Орбана, що стосується нашого євроінтеграційного поступу, і питання членства України у Є С буде розглядатися разом із членством Молдови.
Була не те, що загроза, а інформація про те, що Молдову почнуть приймати до Є С, а Україну відтермінують через позицію Орбана. Але нібито кажуть, що ситуація вже не тупикова членством України в Європейському Союзі, і ця тупиковість буде подолана найближчими місяцями. Втім, подивимося, в мене такої стовідсоткової впевненості немає. Санкції США проти Індії почали діяти. Я про це сьогодні конкретно говорив із своїм колегою Олегом Пензіним. Тут на каналі можете переглянути це відео. Цікава була дискусія, вона змістовна і фахова, як на мене. Так от, сьогодні вже почали діяти мита США проти Індії. Вони становлять п'ятдесят відсотків. Оцінки щодо цих мит доволі неоднакові. Говорять, що Індія втратить набагато більше, ніж отримає від придбання російської нафти впродовж року. Тому я не виключаю, що ці мита можуть бути і скасовані, але Індія дивиться більше нині в бік Китаю, ніж в бік Сполучених Штатів Америки. Хоча, як на мене, це велика помилка Нарендри Моді, але це його рішення. І чому ж не застосовують такі самі мита до Китаю? Це пояснив міністр фінансів США Скотт Бессент. І він каже, Китай до війни, ну, от звертаю вашу увагу, дуже дикунське пояснення. До війни Китай імпортував сировину з Росії, і з того часу його закупівлі збільшилися лише на кілька пунктів, до вісімнадцяти дев'ятнадцяти відсотків. Тобто з усього об'єму нафти Китай купує близько дев'ятнадцяти відсотків. Запам'ятайте цю цифру. В Індію з Росії, за його словами, до війни надходило менше одного відсотка нафтового імпорту Індії, а в дві тисячі двадцять п'ятому році ця частка склала тридцять п'ять сорок відсотків. Ну так, різниця дуже велика, але справа в тому, що це не є, як на мене, виправданням, тому кажу і дивакувати пояснення Бессента. Стосовно польської ініціативи, точніше ініціативи президента Польщі Навроцького обмежити виплати українським переселенцям, які не працюють. Ця ідея отримала серйозну критику і в Україні, і загалом у Польщі, але сьогодні на неї пристали вже і в уряді Дональда Туска, який нібито є опозиційним ж до Навроцького, ну, але не зовсім так. Польський уряд погодився з позицією президента Кароля Навроцького і вже готує законопроект, яким виплати будуть отримувати лише працевлаштовані українські біженці. Про це повідомив Дональд Туск. І він заявив, що уряд не буде сперечатися і новий законопроект практично готовий. Колишній кандидат у президенти від громадянської платформи Рафал Тшасковський також пообіцяв, що виплати будуть отримувати лише працевлаштовані іноземці.